Ми сьогодні з вами згадуємо велике свято Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Це відбулося в далекому IV столітті, коли імператор, тогочасний правитель Костянтин Великий, який потім став канонізованим, він разом зі своєю матір'ю Єленою захотів знайти хрест Господній для того, щоб йому поклонитися. І передання церкви говорить, що він на якомусь етапі свого життя мав сон, де він не міг перемогти своїх ворогів і побачив на небі хрест і чув голос: «Цим перемагай». І знаєте, наслідки цього підходу дуже неоднозначні по сьогоднішній день. Кажуть, що він почав використовувати хрест, хресне знамення на своїх хоругвах, тобто на тих прапорах, з якими йшов у бій, і так переміг. І з тих пір з'явилося неоднозначне бачення того, як Господь діє в цьому світі. Хрест став частиною уявлення боротьби цього світу, що кров'ю і мечем можна здобувати перемогу. Костянтин Великий подумав, що коли Господь сказав йому «цим перемагай», що тут треба використати це як знамення і далі воювати. Але чи це мав на увазі Господь, коли промовляв? До нього і до людей усіх часів і народів. Хрест чи меч? Хрест чи рушниця? Чим людина може перемогти? Це не тотожні речі. Врешті-решт, кожен із нас має поставити перед собою запитання, а чи має Бог людське обличчя? Має. З моменту, як у цей світ приходить Ісус Христос, ми Господа бачимо через лице Ісуса. Господь каже, хто бачив мене, той бачив Отця. Ісус Христос став нашим братом, одним із нас. І далі святі Отці продовжували цю думку дуже глибоку. Христос став тим, хто прийняв на себе людську природу, тобто Він з нами пов'язаний і з кожним.
А святі отці йдуть далі і кажуть: ближній – це мій брат. Ідуть ще далі. Мій брат – це моє життя. І ще глибше. Мій брат – це Бог після Бога. А тепер подумаємо, чи може бути війна, чи може бути вбивство виправданим, якщо є Бог? І якщо Бог зробив так, що тепер всі ми маємо пам'ятати, що ми є братами і сестрами. Це не просто такі риторичні або метафоричні слова. Це буквальна реальність. Перехід Христа у цей світ – це революція. Це революція ставлення людини до людини. І тому той, хто зустрічається із Богом, той обирає шлях ненасильницького життя. Той обирає шлях, щоби не тільки самому не чинити насилля, але і не спровокувати іншу людину на це. Тому хрест не про війну, хрест не про допомогу Бога у війні. На жаль, правителі світу цього і по сьогоднішній день вважають, що з іменем Господнім можна вбити. З часом люди почали розуміти, що все-таки війна і хрест – це не одне і те ж. Тоді почали казати, а давайте ми будемо воювати тільки в тому випадку, коли захищаємось. Тільки для захисту. І давайте не будемо розширювати на країни це поняття, а просто подивимося, як в сім'ї відбувається. В сім'ї кожен захищається, кожен жертва. Посадиш чоловіка і жінку, якби ви знали, як це важко священникам завжди вивести, як кажуть народні, на чисту воду обох. Один розказує, жертва, бідний, нещасний від тої жінки. Просто сидиш і тобі жаль. Інший розказує, також нещасний, також жертва. І люди так захищаються, що один одного мучать і нищать.
Найбільші війни відбуваються в наших сім'ях, а найбільша війна в нашому серці. Диявол із Господом бореться в серці кожного з нас. І найгірше те, що ми часто не бачимо. Не бачимо того, що ми є тиранами для близьких своїх. І кожен з іменем Господнім хоче боротися проти іншого. Найголовніше – захищатися. Це найголовніше. Легше робити зло, коли ти кажеш, що я захищаюся. Що пропонує для нас Христос? В цьому суть Хреста Господнього. Ми кажемо: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Чому ми Хресту поклоняємось? Святі отці кажуть, що хрест – це місце зустрічі людини і Бога. Саме на хресті людина і Бог можуть зустрітися. Що мається на увазі? А мається на увазі те, як живе Бог. Бог так полюбив цей світ, що найдорожче, що в нього є, віддав, щоб показати цю любов. Ось це та площина, на якій людина може зустрітися. Як нам це здійснити? Почати любити цей світ. Любити інших людей. Полюбити чоловіка, полюбити дружину, полюбити дитину. Але не на словах, а в реальності. А як це виглядає? А це отак і виглядає, як зробив Христос. Коли ти любиш, то тебе починають ранити. Любов – це відкритість до рани. Будуть користуватися твоєю добротою, будуть часто зневажати твою доброту. А як виглядає людина, яка зустрілася з Богом? Знову ж таки, подивимося, що робить Христос на хресті. Він каже: Боже, прости їм, бо не знають, що чинять. Ось такий погляд на людину має Бог. Людина сліпа, вона сама не знає, що робить. Один із священників колись сказав мені такі дуже важливі слова, які не просто втілювати, але вони є надзвичайно важливими. Він сказав так: людину треба завжди виправдати, шукати, як виправдати. Тому що люди себе так ведуть з багатьох причин. Когось зранили в дитинстві, Бо батько чи матір недобре ставилися. Всі кажуть так, всі наші недоліки і гріхи починаються від того, що людина є недолюблена, когось недолюбили, бо в когось, може, батька не було або матері не було. Хтось потрапив чи в школу, чи в компанію, де його навчили зовсім іншого підходу до життя. І так людина тих ран назбирує, назбирує. Нам часто здається, що гріх – це провина перед Богом. Що я щось не виконав, те, що Бог казав. Ні, гріх – це рани, якими ми себе вкриваємо. Гріх вже в собі містить покарання, так казали святі отці. Коли я грішу, я вже себе караю. Я собі рану наношу. І так людина зранена, людина до людини потрапляє. Тому всі часи люди, які пережили Бога, як казав, вражаючи, шокуючи для нас слова, святий Ісаак Сирін. Він казав так: людина, яка в благодаті Святого Духа, вона нікого, нікого не засуджує. Здається, що це неможливо, але це та реальність Божа. Оце хрест, який Господь приносить. Але в той же час ми живемо в світі, в якому далеко не кожен із нас може це зробити. І тому є моменти, коли людина бере меч, коли людина бере рушницю. Свідомо це робить. І тільки одна причина може бути, коли я це роблю. Це любов. Любов до тих, кого я хочу захистити. Тимчасовий, підкреслюю, тимчасовий засіб для обмеження зла. Це завжди дилема, це завжди складність. Всі рази, коли спілкуюся із людьми, яким в житті доводилося брати в руки зброю, вони далеко не такі легковажні, як той, хто збоку спостерігає. Вони добре знають цей біль, вони добре знають це відчуття жаху того, що є ситуації, коли людина людину вбиває. Нема в християнстві уявлення ворог. Нема. В християнстві всі ми діти Божі. І от коли одна дитина Божа починає вбивати іншу дитину Божу, це завжди рана, з якою людині доведеться жити усе своє життя. Але цю рану іноді людина собі наносить через те, що бачить, як багато зла може принести те, коли вона цього не зробить.
Іноді ще кажуть, є такі ситуації, коли є абсолютне зло. Абсолютне зло, яке наступає. І ми зараз на собі відчуваємо цей стан. Коли нелюдський, жахливий підхід до нашого народу здійснюється. І тому доводиться брати захисникам у руки зброю. Але треба пам'ятати, що такі речі – це важкий також хрест тим, хто це робить. Тому ми потребуємо молитви за наших братів військових. Ми всі повинні бути готові до того, щоб їх підтримувати, коли війна завершиться. Бо вони себе зранили заради нас. І ми навіть і не знаємо, ще скільком доведеться це зробити. Але в той же час хрест Господній каже, є тимчасові засоби, а є вічні засоби, є справжня школа життя. Це, перш за все, в своїй сім'ї, серед того кола людей, які тебе оточують, зроби вибір не чинити зла, не відповідати злом на зло. І тому Господь каже, кожен із нас, подивись на хрест Господній і знай, якщо ти пробачив, якщо ти першим вибачився, якщо ти дозволив себе образити і не відповів образою, якщо ти стерпів, якщо ти зробив першим крок назустріч, якщо ти прийняв тоді, коли тебе не приймали, знай, ти ближчий до Бога, ніж будь-коли раніше. Кожного разу, коли ти дозволив себе розіп'ясти, кожного разу, коли ти постарався людину виправдати і не мати зла на неї, ти став на шлях школи Хреста Господнього. Ти став на шлях того підходу, який має Господь до світу цього. Ти став ближче на крок до Царства Божого. Кожного разу, коли ти хоча б трішки зрікся себе заради ближнього, ти почав ставати на площину оцієї зустрічі із Богом. Тож нехай Господь кожному з нас дарує сили Щодня розпинатися для братів наших. Щодня вчитись сказати: Боже, прости їм, бо не знають, що чинять. Ставати тим, хто сам не дає можливість насиллю розвиватися в цьому світі. І не стає тим, хто провокує на це. А для цього потрібна допомога Божа. Тому так важливо, особливо в теперішній час, дорогі брати і сестри, частіше приходьте до таїнства сповіді, до причастя тіла і крові Христової. Не має так бути, що священик запитує, а хто сьогодні до причастя? І ми бачимо, що люди в храмі є, а до причастя ми не йдемо. Ні. Ми повинні йти і відповідно цього жити. Так? Прочитати молитви перед причастям. Не так і багато цих молитв є, якщо їх розділити собі на тиждень. Подумати, за що я би хотів у Господа попросити прощення. А найголовніше – попросити у Господа сил для того, щоб так вчитися жити повсякденно у своєму житті. Тож не забувайте про те, що коли приходимо на літургію, ми не прийшли для того, щоб постояти, послухати. Ми прийшли, щоб їсти хліб вічного життя. Амінь.